Якщо у вашої мами друга плюс група крові, у вашого тата третя плюс, а у вас перша мінус, то це означає, що вони вам не рідні, а ви прийомні, чи не так? От давайте і вияснимо це просто зараз, та ви дізнаєтесь, як насправді успадковуються групи крові. А також я покажу абсолютно всі можливі варіанти передання груп крові від батьків до дітей. Коротко пройдемось по базових основах генетики. Не лякайтесь, це зовсім не складно. І так, всі ви чули про Д Н К. Це структура, яка знаходиться в кожній клітині нашого організму, абсолютно у всіх, і вона вказує клітині, що клітина має по життю робити. Тобто Д Н К – це інструкція життя кожної клітини. В свою чергу Д Н К складається із мільярдів генів, і кожний ген відповідає конкретно за свою функцію. Наприклад, ген номер один відповідає за колір очей, ген номер два за форму носа, ген номер три за групу крові і так далі. А тепер найважливіше, кожний ген складається із двох частин, які називаються алелями. Одна з цих алель походить від мами, інша від батька. Тобто ген, який відповідає за нашу групу крові, має частинку генетичної інформації від мами, а частинку від тата. Отож, наші клітини крові, конкретніше еритроцити, мають в собі Д Н К. Д Н К ж в собі має конкретний ген, який містить відповідні алелі, що і визначають групу крові. Надіюсь, із цим наразі все зрозуміло. Якщо так, то це вартує того, щоб ви поставили лайк даному відео. Дякую. Існують всього лиш три різновиди алелів – це алель А, алель Б та алель нуль. І в залежності від того, які з цих трьох алелів наявні в людини, і буде визначатися її група крові. Таким чином, щоб у людини була перша група крові, вона повинна мати дві алелі нуль. Щоб мати другу групу, треба володіти алелями А та нуль, або ж алелями А та А. Для третьої групи необхідним є володіння алелями Б та нуль, або Б та Б. Ну і щоб мати четверту групу крові, слід мати алель А та алель Б. Тепер ж перейдемо до власне варіантів успадкування груп крові, і ви переконаєтесь, що інколи кров в дітей може бути іншої групи, ніж у батьків. Та перед цим рекомендую подивитися моє попереднє відео, де ми детально розібралися, що таке групи крові, резус-фактор, антигени та антитіла. А ми продовжуємо. І так, якщо обоє батьків мають першу групу, тобто в них наявні по дві алелі нуль, діти можуть мати тільки першу групу, бо що від батьків зможуть взяти тільки один різновид алелів. Наступний варіант. Один з батьків має першу, інший другу з алелями А та нуль. Діти зможуть мати і першу, і другу групу, залежить, яку саме алель вони собі візьмуть. Далі. Один з батьків перша, інший друга з алелями А та А. Діти будуть мати кров тільки другу, адже навіть одна алель А робить їх володарями другої групи. Слідуючий. В одного з батьків перша, в іншого третя, алель Б та нуль. Діти або перша, або третя. Наступний варіант. Один з батьків перша, інший третя, алель Б та Б. Діти будуть мати кров тільки третьої групи.
Далі, в одного з батьків перша алелі нуль та нуль, а в іншого четверта група алель А та Б. В такому випадку діти зможуть бути тільки другої або третьої групи крові, а от отримати першу або четверту групу крові своїх батьків вони жодним чином не можуть. Йдемо далі. В обох батьків друга група і в обох алелі А та А. Діти, зрозуміло, будуть мати тільки другу групу. Якщо в одного буде алель А А, в іншого будуть алелі А нуль, діти також будуть мати тільки другу групу, але якщо обоє батьків другої групи мають алелі А та нуль, то діти зможуть мати і першу, і другу групу. Те саме буде в батьків, які мають третю групу. Якщо вони обоє будуть мати по дві алелі Б, або один з них буде мати Б та нуль, все одно діти будуть мати тільки третю групу крові. Або обоє мають по Б та нуль, то діти можуть мати і першу, і третю групу відповідно. Інший варіант: якщо хтось із батьків має другу групу з алелями А А, інший має третю з алелями Б Б, то всі діти будуть мати четверту групу крові. Якщо один з них має нуль, наприклад, А нуль та Б Б, то діти в такому випадку зможуть мати або четверту, або третю. А якщо навпаки, один з батьків А А, інший Б нуль, то діти будуть або четверта, або друга. Ну і якщо в одного друга група А нуль, а в іншого третя Б нуль, то діти зможуть мати будь-яку групу крові, і першу, і другу, і третю, і четверту. Наступний варіант успадкування. Якщо один з батьків має четверту, а інший другу з алелями А та нуль, діти зможуть мати другу, третю і четверту крові. А якщо в одного четверта, а в іншого друга, але алелі А та А, то вони зможуть мати дітей із другою та четвертою групою відповідно. Наступний варіант – це коли один має четверту, а інший третю з алелями Б та нуль. Діти будуть мати або другу, або третю, або четверту. А якщо в одного із батьків буде четверта, а в іншого третя, але алелі будуть Б, Б, то діти можливі з третьою або четвертою групою. Ну і останній варіант, коли обоє батьків мають четверту групу. В них діти матимуть другу, третю і четверту групу крові. Окрім всіх цих класичних і загально прийнятих правил успадкування групи крові, є ще один. Він називається бомбейський феномен, коли група крові успадковується від бабусі або дідуся. Все через тонкощі генетики, тому ця тема потребує окремого відео. Якщо вам було б цікаво дізнатися про це більше, обов'язково напишіть про це в коментарях, а ми переходимо до резус-фактора. На його успадкування впливає окремий ген, який також має дві алелі – алель Д велику та алель Д маленьку. Щоб була резус-позитивна кров, людина повинна мати або дві алелі Д великі, або одну алель Д велику, а іншу алель Д маленьку. А щоб була резус-негативна кров, обидві алелі повинні бути Д маленькими.
Глянемо тепер на прикладі. Обоє батьків резус негативні, тобто в обох по дві малі алелі Д. Всі діти будуть резус негативні. Якщо обоє батьків резус позитивні і в обох по дві великі алелі Д, діти будуть сто відсотків резус позитивні. Якщо в когось із батьків одна алель Д велика, друга Д маленька, а в іншого дві великі, то все одно всі діти будуть резус позитивні. Якщо в обох одна алель Д велика, а інша маленька, то є шанс двадцять п'ять відсотків, що в дитини буде резус негативна кров. Тобто дитина успадкує по малій алелі Д від обох батьків. Якщо батько резус негативний, а мати позитивна, то діти будуть резус позитивні, тобто все добре, небезпеки немає. Але якщо це мати резус негативна, а батько резус позитивний, то під час вагітності розвивається такий стан, як резус-конфлікт. Причому, якщо батько має дві алелі Д великі, він буде в ста відсотках випадків, якщо одну велику, іншу малу алель Д, то всього лиш в п'ятдесяти відсотках випадків. Чому так? Тому що в матері на еритроцитах немає резус-фактора, а в плода є. Тому організм матері починає знищувати клітини крові плода аж до його загибелі, особливо якщо це друга вагітність. На щастя, медикаментозно сьогодні ця проблема вирішується, але перед плануванням дитини слід здати кров на групу та резус-фактор. А ви обов'язково напишіть свою групу крові та резус-фактор в коментарях. Я з вами на сьогодні прощаюсь, не хворійте та до нових відеороликів.